Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас розпакування. Отримав посилочку з черговим поповненням для колекції. Я цей альбом дуже давно хотів собі придбати, але все ніяк не міг знайти саме той варіант, який би мені підійшов і по ціні, і по якості. Або була завелика ціна чомусь, або не дуже в доброму стані. Так, відкриваємо і дивимося. Overkill. Американський треш-метал колектив. Один, як на мене, з найкращих у цьому стилі. Дивимося, що ж мені прийшло. Альбом 89-го року The Years of Decay. Ну, можливо, навіть один з найкращих, найпотужніших альбомів Overkill. Дуже давно хотів його собі придбати. Ось так виглядає конверт. Дивимося, що там всередині. Внутрішній конверт з чорно-білим фото учасників Overkill і тексти пісень. Так, продавець вклав платівочку в антистатичний пакетик на лейблі Megaforce. Перші Overkill 80-х років всі виходили на Megaforce, якщо я не помиляюсь. Ну, як принаймні ті, які в мене є. Подивимося саму платівочку, в якому вона стані. Ну, візуально підтверджую те, що зазначив продавець. Візуально стан бездоганний. Але будемо слухати. Будемо слухати і вже говорити про цей альбом у відео, в якому я буду розповідати про альбоми зі своєї колекції 1989 року. Власне, цей альбом саме в тому році вийшов. Але це буде трошки згодом. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.